Знову ми знаходимося у сільському клубі. Це деокуповане село, а, яка, яке знаходилось під окупацією російських е, військ. Фашисти стояли у цьому сіль- селі. Ви бачите кабінет, який ми будемо зараз переформатовувати а, в гінекологічний приймальний кабінет. От стоїть наш У З Д-апарат. Зараз його будемо розкладати. Вже зробили такий стіл для прийому пацієнтів. І це в нас буде як гінекологічне крісло а, і як ультразвукове а, кушетка для ультразвукового дослідження. Отак от буде гінекологічне крісло, і отак от буде кушетка. Це є жінкознавство під час війни. Організація кабінету жінкознавства для огляду населення під час війни.